Друзі, привіт! Цей товар вартий вашої уваги. Це в нас ПЕТ-плитка на самоклеючій основі. Інноваційний матеріал для швидкого ремонту, який поєднує в собі стильний дизайн, практичність та доступність. І це ПЕТ-плитка. Подивіться, яка краса! Поверхня плитки гладка та глянцева, на дотик дуже приємна. Малюнок чіткий та дуже деталізований. Імітація натуральних матеріалів, таких як каміння, дуже модна плитка тераццо та мармур. Для зручності клієнтів ПЕТ-плитка представлена в двох розмірах. І перше це 300 на 600 мм та рулон 600 мм на 3 метри. Площа покриття рулону близько 1,8 метрів квадратних, а на 1 метр квадратний треба близько 5,5 штук ось таких плиток. Товщина ПЕТ-плитки 2 мм. Основні переваги матеріалу. І перше це стійкість до вологи. ПЕТ-плитка не вбирає вологу, стійка до плісняви та розмноження грибку, не деформується та не набухає. Плитку сміливо можна використовувати в ванних кімнатах, на кухнях, на балконах та підвіконнях, тобто там, де є можливе утворення конденсату, в будь-яких приміщеннях з підвищеним рівнем вологості. Наявність клеєвого шару дозволяє встановити плитку без додаткових матеріалів та залучення спеціалістів. Матеріал укладається стик в стик, а ще його дуже легко різати ножем або ножницями. Захисне полімерне покриття дає можливість легко очистити матеріал без спеціальних засобів. Для видалення жиру можна використовувати прості побутові засоби без високої концентрації лугів або кислот. Легка та економічна реновація. При пошкодженні одного фрагменту ми можемо просто замінити одну плитку на нову, без необхідності масштабного ремонту. Матеріал має ізоляційні властивості. По-перше, його основний шар має пористу структуру і фольгований шар, який відбиває теплові хвилі, тому допомагає зберегти тепло у вашій оселі і знизить рівень шуму. ПЕТ-плитка універсальна, з нею можна легко та стильно зробити будь-який ремонт на стіні та стелі житлових приміщень, кухні, вітальні, спальні, передпокій, санвузол, балкони та інші приміщення зміняться всього за декілька годин, даруючи гарний настрій своїм мешканцям. Візуально ПЕТ-плитка схожа на такі альтернативні матеріали, як керамічна плитка, скло і навіть мармур. Проте в порівнянні з ними вона має дуже багато переваг. Ціна альтернативних матеріалів з тією ж площею покриття в декілька разів більше, ніж вартість ПЕТ-плитки, тому обираючи її, можна зекономити значні кошти.
Нижча вартість доставки та економії на вантажниках. Вага стандартної керамічної плитки розміром 300 на 600 важить близько 3-3,5 кг, мармурової плити від 4,5 кг, тоді як вага ПЕТ-плитки 300 на 600 мм складає всього 104 грами, а рулон 600 на 3 метри 900 грамів. Тому, на відміну від альтернативних матеріалів, витрати на логістику ПЕТ-плитки значно менші та не потребують додаткових фізичних зусиль. Відсутність розхідних матеріалів. ПЕТ-плитка має клеєву основу та не потребує додаткового клею, а для того, щоб відрізати необхідний розмір, потрібні звичайні ножиці, які є у кожному домі. На відміну від ПЕТ-плитки, для монтажу керамічної плитки, скла та мармуру потрібно щонайменше клей, затирка, гідрофобні засоби та багато інших допоміжних матеріалів. Знов економія бюджету на ремонт. Не потрібно викликати спеціаліста для монтажу. Монтаж керамічної плитки стартує від 300 гривень квадратний метр, монтаж скла від 400 гривень квадратний метр, а мармуру від 700. ПЕТ-плитку може встановити кожен самостійно, навіть не маючи навичок ремонту. Економія часу на ремонт. На монтаж керамічної плитки, мармуру або скла буде потрібно від 2 днів до тижня, в залежності від об'єму робіт. Використовуючи ПЕТ-плитку, ви матимете готовий до експлуатації простір вже через декілька годин, при цьому без жодного будівельного сміття. Ви тільки уявіть, щойно ви зробили ремонт на власній кухні своїми руками, буквально за декілька годин без жодного сміття, і вже готуєте каву та чекаєте друзів, щоб показати новий стильний дизайн своєї кухні. Десятки неймовірних відтінків ПЕТ-плитки, які закохують в себе. Обирайте та оновлюйте свої приміщення. Неймовірні фото та відео від тих, хто вже зробив ремонт в себе вдома з ПЕТ-плиткою та рекомендує її іншим. Ваш Дірект просто вибухне від такої кількості повідомлень від вдячних клієнтів та повторних замовлень.